Доброго часу суток. Попереднє відео закінчилось на тому, що прилетів дракон і випалив нахрен нам наші бази. А прилетів він через те, що мій друг випадково привів його на спавн. А внаслідок цього нам довелось зробити відкат сервера на кілька годин. Якби ми цього не зробили, це було б все рівно, що почати збірку заново, без всього свого луту. Також було вирішено відключити можливість дракону руйнувати блоки, щоб такого не повторилось. Звісно, якби я грав сам, ніякого відкату я б не робив. Але так як тут постраждали абсолютно всі, довелось відкат зробити. Ще одна причина, чому ми зробили відкат, в цій збірці цих драконів взагалі не повинно було бути. Ми доставили їх додатковим модом Ice and Fire. Погнали сразу до розвитку і якогось цікавого контенту. Доводиться тепер стояти і знову розмножувати коров і бізонів. Як я обожнюю робити одне і те же саме після того, як я вже це робив. Ні, не обожнюю. Ненавиджу робити те, що я вже робив. Це як з тими квестами, коли вони просто обнулились і довелося робити їх всіх заново. Ну тоді хоч добре, що ми не так далеко по них прийшли. Стою я дивлюсь на своїх коров і бізонів і краєм вуха чую, як хтось топчеться по моєму городі. Це він так прийшов відімстити мені за те, що я топтав його картоплю. Я показав йому свій меч, і він побіг далі. Цього разу мені з бізона не випав зуб. Попереднього разу він мені випав, але так як був відкат, він втратився і значить мені придеться розводити бізонів ще й вибивати цей зуб. Мені цього разу не випав зуб з бізона. Я називаю це різко втраченим прогресом, коли тобі доводиться тратити час на те, що ти вже мав, але втратив. Довелось залишити тільки дітей бізона. Заново крафтити маракаси, якими я всіх підхарював в попередній серії. Заново зачаровувати свою флейту. Добре, що я хоч ще не приручав папуг, бо це взагалі би мене вибісило. Вибісило б мене шукати їх знову. Е, хоч папуг тут і можна зустріти набагато частіше, е, але, ну, блін, все рівно доводиться добре їх пошукати. Сука, ще раз наступиш на мій город?
Ти звідки бачиш?
Цього разу я навіть не побачив, як топтали мій город, я просто почув це зі своєї нори. І я думав, що це СК Маестро, а виявляється ні, це Мілінка. На цей раз Мілінка прибігла потоптати мій город. Мабуть, це була така помста за маракаси. Я не бачив, я почув, я чую, коротше, біжить, потім стрип, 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 і таке звуки лутання. Хочете когось стопроцентно підхарити, затоптайте йому город. Тільки майте на увазі, тікати вам доведеться дуже швидко. Ще в мене пробували вкрасти моїх коров, але нічого з цього не вийшло. І я вам навіть зараз продемонструю, чому потрібно швидко тікати.
Звісно, ще одна рекомендація: бажано топтати город, коли його власник цього не бачить, тому що це може викликати агресію. Звісно, ПВПшер з мене такий собі, і вбивати один одного ми все рівно не збирались. Свою пшеницю я буду захищати силою. Вигнав я топтунів мого городу і вирішив заново розсадити зерно. Ну і звісно, в майбутньому я ще планую за це помститись. А тут мене просто дещо дуже здивувало. В смысле, ти, ти можеш ламати на моєму цьому?
Да.
А як можна на моєму клаймі ламати ці?
Не знаю.
Виявляється, Мілінка ще якимось чином може збирати мій врожай на моєму клаймі. Це ж в мене тепер можуть з'явитися не тільки топтуни городу, а ще й крадуни, крадуни мого врожаю. А зараз прийшов вже мій час тролити. СК Маестро веде коров, веде через мій клайм. Я запропонував вбити його і відібрати його коров. Мілінка ж забрала теля з цих коров. Яким чином забрала теля, якщо його там не було, а просто нагодувала їх пшеницею, і вони його зробили прямо по дорозі. Після чого схопила поводком і повела на свою базу. Я ж вирішив е- зробити набагато жорстокіше і застроїв його коров на своєму клаймі. Так як на вулиці була нічка, на Мілінку напав якийсь монстр на її теля. Одну корову я за- заблокував дуже легко, і другу, в принципі, також. Так як тут мій клайм, ламати мої блоки він не може, а значить і вивести їх звідтам ти не може. А не треба було топтати мій город. Паралельно я допоміг врятувати це теля. Просто підстрелив зі свого лука нападника на теля. Маестро ж тим часом пробує якось дістати корів, які заблочені на моїй базі. Теля, до речі, так і не пережив цю нічку. Тим часом маестро починає погрожувати моїм бізонам. Звісно, я не планував тримати його коров там вічно, а просто хотів потролити, тому я їх відпустив. Дякую за перегляд. Сьогодні зробив відео хоча б на п'ять хвилин, щоб встигнути його загрузити. Скоро на каналі вже буде триста спартанців і спартанок, і потрохи розвиваємося. Я, звісно, не очікую, що я стану популярним ютубером, але займатися контентом, ну це весело. Всім дякую, хто на мене підписався і хто продовжує мене дивитися.